Вітанечка, люди, ви на каналі Я РІК ЇХАВ, Ярослав. З вами. Хочу на декілька питань відповісти, швиденько, лаконічно. По-перше, дякую за перегляди. Попереднє відео залетіло дуже добре, там де кешика готуємо до рейсу. Далі було питання, хто я такий, що я, де взявся, що я взагалі тут роблю, що робив колись давно. Відповідь, щоб відповісти на це питання, то багато часу займе. Я це робив в попередніх відео, якихось десь там ранніх, я не знаю, там біля, не знаю, може одинадцять, десять, дев'ять місяців назад я такі відео робив, але хто всі не переглядав, хоча вони цікаві, якщо маєте час, переглядайте і попередні відео. Хто всі не переглядав, то є відео, яке називається «Шлях», воно декілька місяців назад було виставлене, коротке, п'ять хвилин. Я звів там у вигляді, у формі вірша свою історію життя. Будь ласка, переходьте, там тільки тисяча переглядів, хоча для мене це саме цікаве відео, яке є на каналі. Зараз третя година по обіді, тільки що починаю щось робити. Робив право власності на цього трака. Зайняло мені <laughs> півдня. Синочка теж зараз немає, в нього важливі дуже справи, важливіші, ніж ремонт. Нічого, буду знімати колесо. Попробую його відкрутити зараз пневматичним. Таким маленьким, більшого не маю. Може получиться. Не получається. І вже компресор підкачав. Треба щось потужніше. То саме, тільки електричним. Електричний два відкрутив, два не відкрутив. Беру ще щось потужніше. В народі м'ясорубка. Зараз позриваю м'ясорубкою трошки, а потім вже електричним чи пневматичним.
Ось так зачіпляється. Тим крилом за гайку. І вперед поїхали маслати. Це тільки щоб зірвати, довго ним, ним не треба крутити. Так, всі зірвав, тепер відкрутити і в коробку. Так, сюрпризик получився. Це є направляюча гайка, щоб центрувати отвір згідно шпильки. Але вони продаються в магазині, ними користуються так. Закрутив, закрутив один, напроти другий, тоді всі прості, ось такі. Тоді відкручую центровочні і закручую тут на те місце прості. А чомусь в мене центровочні залишили. Не думаю, що це правильно, але я не знаю. Ось таке колесо має пошкодження. Все. Не підлягає. Підлягає заміні. А тут новий барабан, старі шпильки. Старі шпильки. Подушки нові він був ставив. Він казав, що зовсім нові, на них не їздив, але чому тоді оці металеві частини від подушки проржавлені трошки. Але машина стояла три місяці чи чотири, може проржавіло само. Ну і така система, маєте. А таку штуку, не знаю, як називається. Ну, типу, балка чи що, я не знаю, як називається. І реактивні тяги. Вони зразу як стабілізатор виконують роль. І чотири, ну, по дві подушки на кожне колесо, на кожен бік, на кожне колесо. Дві, дві, дві і дві. І зверху теж, ну так, я солдатик називаю, але, мабуть, якось інакше воно тут називається. Монорожки, амортизатори. Та й таке, не знаю, що далі. За що далі братися, чи вести колесо. Я не маю його сам чим перемінити. Не маю ні монтіровок.
Ні, нічого, ні, ніякого спеціального. Мені би монтіровки та би вистачило, я би сам його перезув. Але я думаю, я кину зараз його в субарка, якщо поміститься, і завезу, нехай мені там перезують на нове. Домкрат нема толком де підставити, але знайшов одне місце якраз. Давно ним не користувався, аж десь три роки, мабуть. Два, два з половиною. Не знаю, чи він просідає чи ні, але ще підкинув підставку під півресору. Краще би було посередині там поставити, але не поміщається. Треба трошки закопувати землю, не сильно. Нічого, так буде. Оце потрібно туди. А воно приблизно на око одинакове по ширині. А хто підніме? Зараз якось подумаю, щоб спертим, напевно. Я тут простелив коврики від Мерседеса. Я якось закочу. Зашироке. Тут кинув курточку, щоб часом сидіння не вимастити. Нам сюди. Калтайр.
Віддав шину до машини. Думав, сьогодні зроблять, але кажуть, що ні. Кажуть, що завтра десь о десятій. Кондиціонер не працює чи що? З відкритим багажником їде. Дівчина. Казав я сьогодні чи не казав, що... Так, стій, куди їдеш. Я на головній. Їздив, щоб отримати право власності на трак сьогодні, оформлювати. Ну, я маю договір купівлі-продажі, і потрібно тепер слідуючий етап право власності і ще один етап реєстраційні документи і номера під компанію, на яку я буду працювати. Тобто, купив я спочатку договір купівлі-продажі від продавця на мене персонально, тоді я відкрив нову компанію. Стара вона не дуже добре оформлена, можна працювати, але трошки податки великі треба платити. Я відкрив нову компанію, переписав сам від себе договір купівлі-продажі на компанію, яку відкрив, і поїхав, отримав е, право власності вже на цей трак, на нову компанію, і слідуючий етап – реєстрація під компанією, на яку я буду працювати. Отак це працює. Там вже номера дадуть, там таке. І це я спробував зробити вчора. У нас тут в райцентрі, в Штейнбаху. Відстояв в черзі півгодини і нічого не зробив. Вони сказали, потрібно вже платити податок. Я вже, до речі, податок заплатив за машину. А вони кажуть, ще потрібно, бо то був онтарійський податок, тепер манітобський податок. Коротше, я так зрозумів, що вони не знають, що роблять, що робити їм. Поїхав, мені порекомендували за сто, приблизно сто кілометрів звідси. Такий сервісний центр, де класно всі працюють, всі профіки. Дійсно, без черги, без нічого. Люди професійно зразу знають, що роблять. Там швиденько оформив і приїхав до нас знову в райцентр. Ще мені витяг з системи потрібен був, що в мене немає штрафів ніяких. Ну, що я не порушник. Це для нової компанії потрібно. Відстояв в черзі годину. Це годину, так як колись в дитинстві стояв за молоком з баражі в себе. Там в третій годині, чи, чи які там в третій, по-моєму, привозили молоко в магазин, і я там годину стояв в черзі. І тут я так само відстояв. Галюнця з роботи приїхала. Саша, тікай, бо я знімаю. Я не збираюсь вирізати тебе. Вона на камеру не любить.
Дівчатка, вітайтеся з нашими підписниками.
Вітаємося.
<laughs> Саша ховається.
Ну що там? Як день?
Щойно починаю роботу.
Так?
Ну, а тебе?
Тоже добре. Доць, іди сюди. Ходи.
Традиційно кавочка з Тім Хортонса. Галь, давай сядемо в холодок десь.
А де холодок тут?
Ось тут. Перекур, відпочинок. Я між осями там зараз все зачищаю, ржавчинки. Галинка. Галинка, що ти? Покажи. Ось це, хто має доступ до такої хімії, вона від, для салону автомобілів відчищає дуже добре бруд. І плюс за допомогою парової машини і Галинки.
Ні, думаю, що ти і без мене можеш зробити.
Я без тебе взагалі нічого не можу. Ти що? Нащо ж я женився, якби я без тебе робив? І робиться порядок. Парова машина такої фірми працює неперевершено. Я тут знизу під машиною відбиваю ржавчину. Просто молоточком, таким гострячком. Багато повідбивав, також потім буду зачищати і це все фарбувати. Ну і тут зверху теж по рамі, бачите, то все було зафарбоване, але воно з такими буль... бульками було. Добрий ранок, народ. Їдемо колесо забирати. Зараз стою на цьому перехресті, де наш Біг Бен з українським прапором. В Штейнбаху дуже багато українців. Заправляємо субарка. Тут такий пікапчик стоїть. джі ем сі старенький, зроблений гарно. Оце звучить. <laughs> Може він якийсь спортивний для драг-рейсингу. До речі, ото ще один стоїть такий старенький. А зараз він на трасу вийде, газне. Все капець.
Робота триває. Синочку, виходить?
Та трохи.
Трохи то не повністю, так?
А?
Не повністю? Не сильно?
По чуть-чуть.
По чуть-чуть. Зараз потрібно дістати колеско. Якесь дешеве за. Скільки я за нього заплатив? чотириста з копійками доларів. Made in Vietnam. Made in Vietnam. Їздив в сусіднє село кутника купити сюди, щоб той викинути, а новий поставити. Оцей весь кривий, нічого з нього вже не буде. Зараз наявності немає, на завтра зроблять доставку. Ну, туди, в сусіднє село. Поїду, завтра заберу. Але їхав там по трасі трошки, і камінь на дорозі лежав. Не було як вильнути, бо машини йшли в дві полоси, дві лінії. І трошки по днищу бахнуло. Треба подивитися. А що там, нічого не видно. Потім піддомкрачу, подивлюся, чи нічого не відбив. Ну, я дивився в зеркалі, щоб масло не текло, ні, нічого не текло, але так славненько бахнуло. Галинка поїхала косити траву. Ми зараз чекаємо, бо мають привезти нам трошки гравійки, щоб заїзд підсипати, бо тут вода збирається і ями. Ну, зрозуміли, робота кипить. Приїхала вантажівка, зараз він трошечки підніме кузов і спробує розтягнути. Мені отам самий гірший, сама гірша ділянка, її треба легенько покрити, щоб менше ям було. По-нормальному таких вантажівок треба, мабуть, п'ять-сім, щоб гарно все покрити. п'ятсот доларів одна. Так, дивимося, що вийде. Давай, газуй, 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 бо закінчиться зараз. Чи він знає, що робить? Я якраз розрахував майже, майже. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ай, блін, пару метрів не хватило.
Якщо він одною розтягнув таку ділянку, значить там потрібно ще трішки, тоді взяти сюди попід той бік. Попід той бік це буде ще одна машина. І там ще одна, дві. То сім точно не треба. То я перегнув. Непогано розтягую. Робота триває. Тут триває і там теж. А я тут ходжу, шарюсь. Забрала мене Галинка Андріївна, до... щоб здувати траву, вона накосила, покоси поклала. А в мене закінчилось бензин і закінчилось масло, яке додається до двохтактного. То я зараз тут стрімера з бензопилок зливаю все в один бак. Все, на сьогодні робота завершена. Колеса ще не ставлю, мені так легше робити. Галя траву покосила, я здув, але <laughs> не все. Все, не вистачило бензину. Заганяю Джона Діра в гараж. І на тому сьогоднішній, сьогоднішнє відео завершую. Не знаю, коли я там почну монтувати. Може, ще завтра назнімаю. Ідемо глянемо, що там ще залишилось по капоту. Вже синок шпаклює. Буде добре. Буде добре все. Добре, люди, дякую, що ви тут на каналі. День зі мною пробули. Щось подивилися, ми щось з вами тут поробили. Ну, вірніше, без вас, але заочно з вами. Все, до наступного увімкнення.